Куди дати гроші? У Львові вирішували, який мікропроект громадських організацій втілити у життя. На такі плани з обласного бюджету виділили 100 тисяч гривень. Ці гроші повинні розділити на найкращі ідеї розвитку Львівщини.
Благоустрій та чистота території, працевлаштування молоді чи допомога неповносправним. Таке засідання, на якому вибирають проект, на Львівщині проводять вперше. Учасники презентують ідеї, за 3 дні обговорень буде результат.
Ми розглядаємо 15 проєктів, які пройшли перший етап конкурсу. Загалом було 20 проєктів. За підсумками першого етапу ми відсіяли 5 проєктів, які не відповідали вимогам встановленим. І зараз відбувається фактично відкритий захист.
З Сколівським районом працювали, з Пустомитівським, є запити на розробку нових стратегій, розробку сільських територій і таке інше.
Ідеї ніби й на часі, але мало перспективні. Представники громадської ради зізнаються, більшість проектів мають на меті заробити гроші, а не їх вкласти.
Завжди цими питаннями займаються люди, які не мають ніякого відношення до вирішення екологічних проблем. Ті люди, які займаються прикладними питаннями вирішення екологічних проблем, вони завжди є в стороні, вони завжди є поза кадром. В основному це піаряться ті, що хочуть про себе заявити. Вони нічого не змінюють, вони ні на що не впливають.
Бідкаються координатори, що молодіжні організації пасивні. Молодь рідко висуває свої пропозиції на загал. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.